Україну почали завозити трудових мігрантів із країн Південної Азії через, власне, ось цей дозвіл на виїзд молоді 18-22 років. Як повідомляє BBC Україна, роботодавці шукають фахівців у сфері логістики, а також водіїв та зварювальників. І зазначу, що протягом місяця на українсько-польському кордоні зафіксували 40 тисяч спроб перетину кордону на виїзд і лише 13 тисяч на в'їзд. Ну, і деякі університети, власне, відзначають невеликий відтік студентів. Раніше про потребу відкривати країну для мігрантів заявляв і колишній міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Давайте пригадаємо, що він говорив.
Нічого гарного у нас в плані населення не буде. Ми в негативній динаміці. Вона у нас була і до війни найгірша в Європі. <clears throat> Ніхто не хоче народжувати вже ніде в світі. Тому, можливо, нам доведеться відкривати країну для міграції. Бангладеш, Непал, Індія, Філіппіни, В'єтнам з задоволенням приїдуть. Попереду дуже важкі часи, але я спокійний, тому що я бачу, що в країні достатня кількість людей, яким вона потрібна.
Ну а тим часом, поки, власне, ми звикаємо до думки, що нам доведеться вже через певний час, напевно, жити з мігрантами бік о бік, бізнес уже діє. Бо в ефірі «Новини Лайв» народний депутат Богдан Кицак розповів, що великі українські підприємства з іноземними інвестиціями почали самостійно залучати робочу силу з країн Азії. За його словами, в Україні вже працюють агентства, які повністю займаються завезенням, реєстрацією та оформленням іноземних працівників. На хвилиночку. Депутат наголошує, що така тенденція вже помітна і, на жаль, не на користь нашій економіці. Давайте почуємо, що говорить народний депутат.
Зокрема, великі підприємства з іноземними інвестиціями, які є на території України, вже приймають рішення відносно завезення працівників із Бангладешу, з Пакистану та з інших країн для того, щоб безпосередньо тут їх працевлаштувати. Вони не можуть зупиняти свій виробничий процес, тому що це надзвичайно великі, скажімо так, великі комплекси, є забезпечення контрактів, які повинні бути виконані, зокрема з наших європейських або інших світових контрагентів.
Пане Василе, власне, ще у 2023 році, якщо не помиляюся, Елла Лібанова говорила про те, що для того, щоб ми якось могли виживати, країна загалом могла виживати, то нам потрібно щороку, щоб до нас приїжджало не менше, ніж 300 тисяч іммігрантів, які тут будуть працювати. Ну, це ж, напевно, лякає, бо, ну, дуже не хотілося би, щоб через років 5, 7, 10 ми мали схожу ситуацію, ту, яку мають нині Німеччина чи Франція з мігрантами. Чи, можливо, нам вдасться цього уникнути вже по закінченню війни?
Я хотів би, по кожному пункту, котрий проговорили, зробити маленьке зауваження. Перше, завезення, точніше, залучення, запрошення до України трудових мігрантів з інших країн жодним чином не пов'язано з рішенням дозволити молоді 18-22 роки виїздити за кордон. Бо від моменту, коли компанія приймає рішення, до моменту, коли в Україну заїде трудовий мігрант, проходить від 3 до 6 місяців. Якщо зараз вже йде мова про те, що зараз заїздять іноземці з інших країн працювати у нас в Україні, це рішення були прийняті як мінімум 9-12 місяців тому, були підготовлені відповідні рішення, і від 3 до 6 місяців, щоб людина заїхала сюди в Україну. Тобто це не пов'язані питання. Далі. Стосовно тези від пані Елли Марленівни, вона сказала, що для того, аби нам підтримувати кількість населення на одному рівні, нам потрібно запрошувати в Україну до 300 тисяч мігрантів. І це пов'язано з тим, що саме на цю цифру, на 300 тисяч людей кожного року кількість населення України скорочується фізично. Це не пов'язано з війною, а з тим, що в нас кожного року помирає близько 500 тисяч людей, біля 200 тисяч дітей народжується, різниця якраз 300 тисяч. Елла Марленівна не мала на увазі саме трудових мігрантів. І третій момент. Якщо ми говоримо про те, що ми побоюємось ситуації, котра склалася в умовній Німеччині з мігрантами, потрібно чітко розрізняти. Німеччина – це соціальна країна. Вони кожному, хто до них заїздить, в тому числі українцям, котрі туди приїздять, виплачує пособія по безробіттю, виплачує виплати на соціальну допомогу на дітей, надає житло. Нічого подібного в Україні не робилося, не робиться і в майбутньому робитись не буде, бо ми бідна країна, котра буде виходити з війни, а тим паче під час війни ми цього собі дозволити не можемо. І все, що ми можемо запропонувати трудовим мігрантам, котрі поїдуть до нас в країну, єдине – працю, працю за українські заробітні плати. І якщо, наприклад, в Черкаській області, місто, про яке ми згадували, могли залучити електрика, наприклад, з Індії, ну він би там працював і в місті було б світло. Якщо б Львівводоканал міг залучити до себе на роботу чоловіків з Індії, котрі чи з Непалу, котрі можуть приїхати і виконувати звичайну фізичну роботу, ну так хай вони приїздять, вони будуть працювати, вони будуть сплачувати податки, вони будуть наповнювати нашу казну. Якщо в нас фізично не вистачає людей, я хочу просто, щоб всі зрозуміли, образ України як садок вишневий коло хати – це дійсно красивий образ нашої країни.
Але при тому, при всьому, якщо не буде кому за хатою доглядати та про садочок дбати, і садочок зав'яне, і хата завалиться. Ми зараз опиняємось в ситуації, коли найбільша цінність в будь-якій країні світу – це все ж таки люди. І ми, коли опинилися в ситуації, що близько 70% українців, котрі виїхали за кордон, навряд чи повернуться. Якщо після закінчення війни і відкриття кордонів в нас розпочнеться нова хвиля трудової міграції, в нас виїде ще додатково 1,5-2 мільйони робочих рук з України. І при тому всьому я впевнений, що в Україну будуть заходити величезні кошти на відбудову нашої країни. І якщо так, то хто ці гроші буде просто відробляти? Хто буде перетворювати грошові знаки в безпосередньо в об'єкти інфраструктури, в нові підприємства, в нові якісь об'єкти, котрі необхідні будуть для нашої країни? Ми будемо в ситуації, або ми ці гроші потримаємо і назад їх повернемо, бо нікому буде працювати, або будемо залучати трудових мігрантів, котрі будуть працювати на користь нашої країни.
І третього, на жаль, не дано. Почула вас, пане Василе. Дякую вам щиро, що знайшли змогу долучитися, і дякуємо вам за таку фахову аналітику дуже непростих питань, які стосуються, власне, і виїзду нашої молоді, і працевлаштування, і в цілому ситуації у нас от у цій сфері.